Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Промоутер Френк Уоррен повідомляє, що 23 грудня в Саудівській Аравії відбудеться історичний вечір боксу. Вважається, що це буде в Ер-Ріяді. Уоррен не називає імен, але ходять чутки, що Дерек Чісора битиметься з Френсісом Нганну в головному бою, що порадує британських фанатів, але відверне американських. Також згадуються інші імена, які потенційно можуть битися в карді, але не проти Нганну. Ось невеликий список: Джо Джойс, Чжан Чжилей, Мартін Баколе, Джозеф Паркер і Деонтей Уайлдер. 39-річний Чісора відкрито вимагав бою проти екс-чемпіона UFC у важкій вазі Нганну з моменту своєї поразки від Тайсона Ф'юрі у жовтні минулого року. Будемо сподіватися, що цей огидний бій не відбудеться, тому що це марнування таланту Нганну опускатися до такого рівня суперника після його неоднозначної поразки від Тайсона Ф'юрі. Якщо вони хочуть нагодувати акулу Нганну цікавим суперником, чому б не Арсланбек Махмудов чи Філіп Хргович, можливо, Мартін Баколе або Фабіо Вардлі. Замість того, щоб битися з Дереком, Нганну повинен битися з Олександром Усиком або Ентоні Джошуа в бою за великі гроші, або провести матч-реванш з Тайсоном Ф'юрі. Це жахливий бій з самого найгіршого порядку, але нічого не вдієш. Якщо це те, чого хочуть саудівці, це станеться, тому що подія відбудеться в їхній країні. Чісора був непоганим суперником другого ешелону під час свого розквіту 13 років тому, коли він був хорошим суперником для Віталія Кличка, Девіда Хея, Тайсона Ф'юрі та Роберта Хіленіуса, програвши їм усім. За останні 7 років Чісора опустився на дно, він сповільнився, зазнавав поразки за поразкою і виглядав щоразу гірше. Немає слів, щоб описати, наскільки жалюгідно виглядав Чісора, але найдивніше те, що він все ще продовжує отримувати можливості для боїв в мейн-івенті. Як таке може бути? Це просто дивно, але це показує, як британські промоутери та вболівальники не здаються, навіть коли бійці повністю розбиті і готові вийти на пенсію. Чісора, який програв 4 з останніх поєдинків, вважає себе ідеальним суперником для Нганну. Що ж, шанувальникам хардкору цей бій, ймовірно, сподобається. А що ви думаєте про цей поєдинок? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!